Забайкальский человек, казак, читает стихотворение Шевченко.
Забайкальський казак. Як умру, то поховайте.
Ну, Денис, тихо.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, й кручі, було вільно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України у синє море кров ворожу, тоді я і лани гори, все покину і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та й ставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Не злым словом.
О!
Вау!
Молодец.